Загинув підліток. Поїздка неповнолітніх мотоциклістів закінчилась трагедією. Шарпанина з летальним кінцем. Захищався чи давав відсіч. Масштабна рубка на сільськогосподарських землях. Чому рубають ліс у Цуманській пущі? Оконські джерела втратили потужність. Чому впав рівень води? двадцять четвертого серпня під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув захисник із Волині Антон Ананьїн, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Житель Нововолинська. Інформація щодо дати прибуття тіла в місто та чину поховання буде згодом. У Рожичинську громаду знову надійшла чорна звістка, обірвавши останні надії ще однієї родини. Офіційно підтвердили загибель захисника України Михайла Беня, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, котрий понад десять місяців вважався безвісти зниклим. Військовослужбовець поліг під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у районі населеного пункту Побєда Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. У Дубівській громаді повідомили трагічну звістку. двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Парасковіївка Покровського району Донецької області, виявивши стійкість і мужність, загинув житель села Городище, старший стрілець аеромобільного батальйону військової частини А нуль два двадцять чотири солдат Сергій Карпук. З липня минулого року Сергій Карпук рахувався безвісти зниклим. Деталі щодо зустрічі, прощання та поховання Сергія Карпука повідомлять згодом.
Луцька громада має ще одну болючу втрату. третього вересня з одинадцятої години у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівають захисника Сергія Черленюка. Герой загинув п'ятнадцятого травня біля села Плещіївка Донецької області. Йому навіки тридцять два роки. Свій останній спочинок захисник знайде у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
У селі Видерта провели в останню дорогу полеглого на війні героя Валентина Назарчука. Довгі місяці очікувань, молитов, переживань та надій для родини завершились сповіщенням про тяжку звістку. Життя захисника України обірвалося під час виконання бойового завдання ще сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у Донецькій області. Поховали Героя України на місцевому кладовищі.
У Доросинівській громаді в останню дорогу провели захисника Романа Дудика. Офіцеру навіки сорок. Він загинув двадцять сьомого серпня біля міста Павлограда Дніпропетровської області. Громадську панахиду провели у Доросинях біля меморіалу загиблим воїнам. Далі кортеж рушив у село Немир, де волинянина відспівали у храмі, потім у рідне село Раймісто. У героя залишились мама, бабуся, сестра. Мав медичну освіту, але служити пішов не як медик, розповіла сестра Любов Яковчук. Пішов воювати добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Воїн служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді, був нагороджений хрестом воїна-єгеря першого ступеня. Офіцер був командиром кулеметного взводу. Власної родини захисник створити не встиг. Рідні розповіли, вже у Павлограді знайшов дівчину, з якою планував одружитися. Місце останнього спочинку Романа Дудика на кладовищі села Раймісто.
Не підпалюйте сухостій. Це небезпечно для природи і смертельно для людей. Відтак вчора ввечері на полі біля села Будки Камінь-Каширського району виявили тіло місцевого жителя тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Попередньо він задихнувся чадними газами, які виникли в результаті горіння сухої трави, яку він сам і підпалив, обробляючи землю. Тіло спрямовано на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Незважаючи на постійні попередження поліції, підлітки продовжують сідати за кермо мотоциклів без прав. Така поїздка для одинадцятикласника у Ковельському районі стала останньою. Він вночі не впорався з керуванням двоколісного, впав на асфальт та отримав травми, несумісні з життям.
Зазначимо, що транспортний засіб не був зареєстрований, а отже це пряма відповідальність дорослих. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Також за участю ще одного юного керманича двоколісного відбулася Д Т П у селі Видерта Камінь-Каширського району.
Хлопець з дві тисячі восьмого року народження не впорався також з керуванням мотоциклом, внаслідок в'їхав у придорожнє дерево та отримав важкі травми. Наразі він перебуває у медичному закладі, йому надається необхідна допомога. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, стаття двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу України. Усі обставини цієї Д Т П будуть з'ясовані в рамках досудового розслідування.
Масштабну рубку дерев у лісах Полісся виявили працівники Держаудитслужби.
У нас є така практика, ми постійно обстежуємо ну, ліс, якщо він є в наявності, в даному випадку це парк. Зараз проводиться перевірка в ен пе пе «Цуманська пуща», проводить її аудитслужба, я державний аудитор. Ось ми залучили екологічну інспекцію до цієї перевірки, тому що в ході встановили, що ну, відбуваються незаконні рубки. Зараз ми встановлюємо факт, а потім будемо досліджувати це все.
Залучені екологи підтвердили, що спритники нарубали дуба, вільхи, берези та осики, ймовірно, без законних на то підстав.
Будемо з'ясовувати, що це за земельна ділянка.
Це не є заповідною зоною, територією заповідника?
Ні, це є господарською зоною. Але треба з'ясувати, чи є відповідні дозвола, чи є відповідні ліміти на дану порубку. Ну і тоді вже робити якісь висновки. Тобто, не бачучи всіх матеріалів, висновки робити теж якось е, зарано.
Екологи працювали зранку до вечора. За перший день роботи опрацювали тільки одну п'ятнадцяту частину території порубки.
Розмір шкоди заподіяної навколишньому природному середовищу є визначена такса, яка визначається, індексується щорічно.
Це ви кожне дерево рахували?
Так, середній діаметр береться, обмір проводиться в двох взаємно перпендикулярних напрямах. У відомість ми записуємо середній діаметр.
Збитку вже нарахували орієнтовно на сорок мільйонів гривень. На місці працювала слідчо-оперативна група. Молодики, що були на місці вирубки, небагатословні. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви від якої організації?
Я тут взагалі гриби збирав.
А хто тут дерева рубає, не скажете?
Не знаю.
Грибів не назбирали, натомість нескінченні галявини поваленого лісу. На місце порубки приїхав підрядник, якому ці роботи замовили. Кому належить ця ділянка і що там за вирубка?
Т З О Деметрів, виконуємо роботи для розчищення по цільовому призначенню землі. Це сільськогосподарського призначення сінокоси, сіножаті рілля.
В лісі?
Це не був ліс, це колись було болото.
Так.
Його зробили меліорацію, Іванович, і зараз приводимо землі до цільового призначення землі.
Іванович, як його називає підприємець, це керівник сільськогосподарського підприємства ТОВ «Деметра», якому земля була передана в довічне користування. Чоловік вже озброєний, має витяг з Держземкадастру, бо в такій ситуації не вперше. А скільки років тут землі сільськогосподарського призначення?
Призначення. Ну, я вам це не скажу, скільки років вони тут. Ну, коли вони заключили з міською радою Ківерцівською договір.
То йому не...
Зліва і справа це не ліс. Ліс, да.
Це землі сільськогосподарського призначення?
Тож були випадки, що нас тут і машини забирали. І суд визнавав нас, наші правомірні дії і видавав машини.
Якби було щось незаконне, правильно, машини б не віддали.
Призначення ділянки за документами дійсно сільськогосподарське. Підприємство, яким ківерцівська влада передала в користування ці землі, існує з двохтисячного року. Про підстави і причину, ймовірно, безоплатної передачі такого ласого шмату землі саме цьому підприємству підрядник не знає.
І це сто процентів. А це, що каже, що тут Цуманська пуща, ми вже з ними судилися. І так само Олег Іванович судився з ними. В них нема жодного документа, що це є Цуманська пуща. Жодного.
До слова, ТОВ «Деметра» намагалась скасувати у адміністративному суді Волині наказ Міндовкілля про проект організації території Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща». Мовляв, триста десять гектарів належать їм і не можуть бути частиною природного парку.
Суд вирішив у задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю «Деметра» до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України про визнання незаконними та скасування наказів відмовити.
Апеляційна інстанція прийняла аналогічне рішення. Не дивлячись на це, ТОВ «Деметра» продовжує вирубку дерев, як бачимо, дуже впевнено. На місці поліцейські склали протокол. Наразі відомо, що порушено кримінальне провадження. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Поїздка з друзями на футбол скінчилася ув'язненням. На лаві підсудних опинився лучанин. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого компанія друзів поверталася з футбольного матчу зі Львова. Дорогою додому зупинилися у Горохові на найближчій А З С. А вже за лічені хвилини туди з'їхались і медики, і поліція.
восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року близько четвертої години, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на території А З К ВОК по вулиці Луцькій, сорок сім, в місті Горохів Волинської області, в ході сварки, яка раптово виникла на ґрунті особистих неприязних відносин та подальше переросла у бійку, переслідуючи умисел на заподіяння тілесних ушкоджень іншій людині, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, наніс декілька ударів руками в ділянку голови, внаслідок чого заподіяв потерпілому тілесне ушкодження у вигляді синців лоба та декілька ударів ногою в ділянку тулуба, внаслідок чого заподіяв останньому тілесне ушкодження у вигляді закритої тупої травми грудної клітки, що ускладнилось розвитком легенево-серцевої недостатності та початковим явищем шокової реакції, які стоять в прямому причинному зв'язку з настанням смерті потерпілого.
Як виявилось, конфлікт почався ще дорогою в автобусі. Потерпілий образився на жарт та почав агресивно себе поводити. Згодом й взагалі почав бити обвинуваченого, незважаючи на те, що в останнього на колінах спав семирічний син.
Коли вони повернулися і приїхали в Горохів в маршрутному таксі, ініціатором зупинки транспортного засобу був саме І саме наполегливо викликав е, вийти з транспортного засобу. І от з цього моменту розпочинається дослідження всіх обставин кримінального провадження. Що сталося? Але, ваша честь, коли їхали вони в транспортному засобі, відбулося, ну, непорозуміння. Невдало пошуткував дійсно наш підзахисний щодо телефону Теріна і так далі. І ось в цей момент розпочались причини і умови і в подальшому розвиток подій. Незважаючи на те, що на руках знаходилась малолітня дитина, агресивно налаштований, я з етичних міркувань не буду давати більші характеристики, там, які це, він починає наносити удари. При цьому заподіє йому тілесні ушкодження, розбиває носа, що супроводжується кровотечею. І лише втручанням сторонніх осіб їх вдається розсадити.
Здавалося б, конфлікт вичерпався. На заправці у Горохові чоловіки спокійно вийшли та про щось говорили. А вже за лічені хвилини інші пасажири вибігли розбороняти давніх друзів.
Коли вийшли, закурили по цигарці, потерпілий взяв обвинуваченого під руку та повів в сторону літнього майданчика на території А З С. Поки йшли, розмова була на спокійних тонах. Однак, коли дійшли до літнього майданчика, ситуація знову почала загострюватися, оскільки кожне слово було образою. Потерпілий почав кричати, ображати та погрожувати побиттям, і після чого наніс один удар в район голови, взяв за шию і почав душити. У відповідь на такі дії обвинувачений почав хаотично махати руками, намагаючись послабити руки та вирватися. Коли це вдалося, схопили один одного руками за одяг, почали шарпатися, удари не наносили. Оскільки свідок був найближчим, він намагався щось розборонити, але йому це не вдалося. В ході шарпанини втратили рівновагу та впали між стільцями і столами, які там знаходилися. Коли падали, потерпілий був при свідомості. Обвинувачений одразу почав підводитися, йому допомагав свідок. Потерпілий залишився лежати в цьому ж положенні. Наполягає, що жодного умисного удару не наносив. Допустив, що міг наступити на опонента, коли підіймався або перечепитися через нього.
Потерпілий чоловік помер на місці події, а от лучанина взялися судити за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що привели до смерті. Суд першої інстанції, попри всі доводи захисту, засудив чоловіка до семи років ув'язнення. Наразі ж обвинувачений подався шукати справедливості до апеляції.
Ваша честь, я захищався і жодного умисла проти Степана задіяти будь-які йому там травми і так далі нема. З Степаном завжди був в гарних відносинах, дружили там років три-чотири. Ну, сам не розумію, як так воно все сталося.
Давно були знайомі?
Десь років чотири десь приблизно.
Років чотири.
Да.
Стосунки були нормальні, так?
Ну, ніколи в нас в житті не було ніяких конфліктів. Ну, так якось вийшло.
Чоловік каже, вбивати нікого не хотів, та й шарпанину почав не він. Проте сторона обвинувачення впевнено доводить суду винуватість підсудного.
З свідком
Було проведено слідчий експеримент, який вказав, і безпосередньо він був проведений після огляду місця події, який вказав, що, будучи лежачим на землі, не становив ніякої загрози для, а саме наніс йому удар ногою в ділянку тулуба. Всі ці обставини були, зокрема, предметом розгляду і безпосереднього дослідження експертами, і комісійна експертиза дала підтвердження тому, що найімовірніше ці тілесні ушкодження могли утворитися, які спричинили смерть від удару ногою по тулубу.
Потерпіла дружина померлого, в свою чергу, також наполягала на суворому покаранні. Жінка бідкається, мовляв, обвинувачений навіть не намагався допомогти їй.
Я повністю підтримую прокурора і адвоката, я тільки можу одне додати. На момент смерті мого чоловіка моїм двом дітям було, хлопчику Діонісу було дев'ять, а Валерії було сім. Жодного разу не підтримав ні морально, ні в момент похорону, ні в момент елементарного ставлення пам'ятника. Діти ходять до школи на сьогоднішній день. Взагалі жодних якихось підтримки до, не до мене, а до дітей, які залишились без батька, не було.
Сторона захисту просила суд, аби вирок першої інстанції змінили та призначили менше покарання. Та попри усі доводи адвокатів, Феміда залишила апеляційну скаргу без задоволення. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ганзя птаця, ганзя рібка, ганзя ярна молодичка, ганзя любка, ганзя птічка, ганзя гарна молодичка.
Софії Йосипівні й дев'яносто сім років. Вона з співочої родини. Змалечку була присутня на театральних постановках української класики. Любов до співу генетично закладена в довгожительки села Біличі.
Родина в нас дуже велика. У мами то тільки один брат, але багато в неї двоюрідних. В дідуся було шестеро дітей.
Я ходила до школи, до польської чотири роки, а вже в тридцять дев'ятому, сороковому вже при, при радянській владі вже українську тоді вчила, а тоді польську вчила. Працювала і в колгоспі, і пай заробила, і, ну, і, і гроші дають, все, ну, але тяжко жити, бо, бо сумно, старість і все.
Тільки вже старість.
Радянська влада, війна, знищення української ідентичності назавжди закарбувалися в пам'яті.
В лісі Була така сотня чи півсотня, стояли там хлопців навіть, навіть забили два білицьких брати, там забили.
Бої.
Ну, таке во. І декого застрілили, ен ка ве дисти, ай, ай, страшно згадати.
Старі фотографії зафіксували майже столітню історію подій, життя, щасливих моментів.
То їдуть до мами
На заручини
на заручини, певно.
вірую до хати.
Так, фірою, кіньми. Церковний хор, знаєш, на сходах ви в церкві фотографували.
Ага.
На жаль, Софія Йосипівна стала незрячою і вже не може розглядати світлини, і лише пісня оживляє спогади.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
То я з того рушника <laughs> вишивала собі сорочку. Брала оцей узор і вишила то вже, то ще я десь двадцять років мала, хотіла вишиту сорочку і оцей узор перезняла.
Бажаємо пані Софії ще довгих років життя на мирній батьківщині.
Я дуже люблю Україну, що як собі хочу, як згадаю, то нараз заплачу. Що ж, ну, як так можна нищити народ, нема що казати. Ганзя любка, Ганзя птічка, Ганзя гарна молодичка.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Село Оконськ, що на Волині, має давню історію. Відомим стало через гідрологічну пам'ятку природи, яку називають Оконські джерела або Оконська криниця.
Старожили казали, що там давно ті джерела б'ють.
Вода багата на магній, має однакову температуру і взимку, і влітку. Наразі до водойми не пройти, все огороджено парканом.
Колись там ми вільно ще в юності ходили там вільно біля того джерела, дивились на ту рибку форель. Ну а зараз там загорожено, не підійти до нього нічого. І ті стави були там такі розкішні, що ходили і купалися. Зараз я навіть не знаю, що там робиться.
Із кринички, яка виведена за огорожу, вода наразі не тече. Цією територією опікуються староста та комунальники, тільки вони мають доступ до водойми.
Коли зустрічаю людей, які хочуть набрати джерельної води, вони кажуть: дядьку, відкрийте нам воду, бо щось не біжить. Я кажу, тут вода в ніякому разі ніколи не перекривалася, і вона самотьоком, біжить вода самотьоком. Але чи по тій причині, що впав рівень води в самому озері, по тій причині, що перестало функціонувати одне із джерел, ну, на даний час можливості такої знову ж немає. Ми закриваємо по тій причині, може правильно, може неправильно, але були такі випадки, що Ну, наші люди якось, їхня культура поведінки, їхнє ставлення до природи, ну, вимагає кращого.
Сюди заїжджали вантажівки, водії з брудними відрами набирали джерельну воду з самої водойму, попри те, що виведена труба для зручності.
По яких причинах, може це від природи, може це людський фактор. Перед Трійцею на початку червня, ну, одне із джерел перестало бити, тобто потужність його зменшилась.
Після потужних дощів у липні джерело знов відродилось, але лише на певний час.
Я помітив кілька днів назад, що і друге джерело, яке зараз на даний час функціонує, його потужність також, також зменшилась.
Вода кришталева, плаває форель. Купатися тут і ловити рибу заборонено. Цю гідрологічну пам'ятку природи видно з дороги, не дивлячись, що джерело втратило потужність. В інтернеті повно оголошень щодо продажу оконської води.
Вода там е... Частина труби від цього джерела знаходиться на приватній території, і частина труби виходить на землю комунальної власності, тобто для потреб людей, усіх людей, не тільки для жителів, і це для приїжджих, для того часто набирають нашу джерельну воду. Але спостерігається така тенденція і така ситуація, що джерельну воду з джерела, яке знаходиться в центрі села, ну, набирають великими масштабами. Це відлік береться від кубів, від декілька кубів. Вода везеться для продажу.
Виявляється, що на необізнаності одних спекулюють інші. Нам таки вдалося знайти цю приватну територію із аналогічним джерелом. Ворота у двір із криницею відчинено.
Там хто хоче, той заходить.
Господар каже, що криницю ніколи людям не перекривав. Навпаки, вона тут існує багато років завдяки йому.
Ми взяли зятем, вивели на вулицю. Туди на вулицю вивели і сюди вивели. Два зробили туди і сюди. Це типу для себе, а це, ну, щоб люди, щоб менше по подвір'я ходили.
В цьому році впав рівень води, і тут так само джерело зменшило потужність.
То ми обрізали трубу, опустили. Тут трошки рівень, бо з цієї сторони, не з цієї не бігло майже, і з тої майже не бігло. То ми опустили трубу, то на цю сторону трошки стала йти, а на ту сторону, я не знаю, чи зараз йде, взагалі то йде, біжить. Бо ми зробили на ту і на ту сторону, щоб бігло.
А правда, що фурами приїжджають, набирають?
Ну, набирають, люди приїжджають, набирають.
Цистернами.
Ну я що, забороню комусь воду набирати?
Ні, ну це ж ваша приватна власність.
Ну я не все одно не забороню їм, нікому. Не вам не забороняю, щоб ви сюди приходили. Ніхто, дивіться, ми ж тоді...
І що, у вас завжди ворота отак відкриті? І, да?
Так, да.
А ви завжди сюди ходите набирати? А, деколи, ну.
А тут завжди відкрито для людей. Чоловік каже, гроші не бере, а той, хто продає воду, що тече задарма, то на їх совісті.
А кому що не подобається, то їхні проблеми. По-перше, це е, особиста власність. Це моє. Хочуть для людей краще зробити, а людям ніколи нікому ніхто не той не родився, що всім догодив.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.